Сьогодні у нас Audi e-tron 55 quattro і будемо тестувати, скільки цей електромобіль їсть по місту. Звісно, e-tron великий та важкий, тому він просто фізично не може їсти мало. Але чи вигідно на цьому автомобілі буде їздити відносно навіть, наприклад, малолітражки на газу 1,6? Тому що зрозуміло, що якщо взяти його аналог, це трьохлітровий Audi Q7, то тут витрата буде значно менша в будь-якому форматі, бо бензинова Q7 по місту їсть мінімум 17 літрів. Робити я буду три тести. Перший тест – це буде повільна їзда, тобто це повільно розганяємось, завчасно гальмуємо. Потім нормальна їзда, це так, як я їжджу динамічно, звичайно, і шалена їзда в швидкому темпі. Ну, шалена це настільки, наскільки буде дозволяти трафік. Щоб зрозуміти, скільки коштує повна зарядка автомобіля, розрядив її вчора повністю до 5%. Перший тест у нас буде повільна помірна їзда, без різких прискорень та завчасним гальмуванням. При цьому у нас не буде працювати кондиціонер, тільки обдув. І дивимося, що буде. Для початку фіксуємо, що у нас 89% заряд акумулятора. Скидаємо цифри наших показометрів. Ось короткочасна пам'ять, тут у нас витрата, середня швидкість, скільки кілометрів пройдено і час за кермом. Заодно можна побачити, наскільки чітко знімає показометр, скільки залишилось кілометрів, тому що велика проблема цього автомобіля – тут не можна на приборну панель виводити відсотки заряду. Як бачимо, перед початком тесту машина прогнозує 215 кілометрів.
І як ви могли помітити, це було не від 100%. А все тому, що почати зйомку я вирішив на Подільсько-Воскресенському мосту. А потім приїхали хлопці із розвідки і пояснили мені, що на мосту знімати не потрібно. Тому довелося мені все перезаписати і витратити ці 11%. Витримати швидкісний режим 70 км на годину мені допомогла опція ліміту швидкості.
Ось під'їхали перші результати. У нас 50 км з витратою 19,9 кВт на сотню. І залишок батареї ще 72%. І середню швидкість маємо 35 км на годину, тому що місто зараз не завантажене. І виходить, що в такому режимі такий e-tron може проїхати десь 300 км. Ну, якщо ви дасте автомобіль своїй бабусі, вона точно буде їхати 300. Для мене так їхати було дуже складно, тому зараз будемо їхати вже по-нормальному. Я буду їхати з десь швидкістю там 80, 90, може інколи навіть сотню, але не дуже ганяти. І нарешті зніму цей ліміт 70 км на годину і на світлофорах не буду себе відчувати найповільнішою людиною чи створінням у всесвіті.
Якщо подивитись, скільки ця машина споживала в довгостроковій перспективі в реальному житті, можна побачити довгострокову нашу пам'ять. А ця пам'ять не скидалась тут 35,5 тисяч кілометрів. І 28 кіловат на сотню – це за цей час середня витрата і зимою, і літом. І знаючи, що власник любить поганяти, це не катастрофічна цифра. Ну, переходимо до другого тесту. Для цього знову засікаємо всі наші показники, а це 71% акумулятора, 179 прогнозований запас ходу і скидаємо короткочасну пам'ять.
Як ви могли помітити, ми проїхали 53 кілометри, а показометр зняв 36 кілометрів від запасу ходу, тому завжди краще орієнтуватися саме на відсотки заряду.
А ще закликаю вас завжди донатити на ЗСУ, тому що це наша перемога. Але скажіть, як ви відноситесь до того, що у нас ось такі поліцейські автомобілі курсують по Києву? Ну і в той час, коли ми скидаємося, донатимо на пікапи для наших військових, щоб їм було на чому їздити, у нас просто Києвом курсують ось такі патрульні поліцейські автомобілі. Це в нас виходить Вокер Техаський рейнджер.
І дуже цікаво, що думають самі поліцейські, яким видають ці пікапи. А в такому режимі їхати вже набагато приємніше. Навіть у базовій комплектації є пневмопідвіска. Так і не скажеш, що тут 2,5 тонни.
Ну ось пройшло трошки більше години, і наступний 50-кілометровий відрізок вже подоланий. В залишку у нас 46% акумулятора і витрата 25,6 кіловатів на 100 кілометрів. І, як бачимо, 40 кілометрів на годину середня швидкість, і те, що нам прогнозує, це 108 кілометрів. І це означає, що на одному заряді за 135 гривень я би проїхав 230 кілометрів. А на хвилиночку це 58 копійок за 1 кілометр. Якщо це порівняти навіть з малолітражкою, а в малолітражках витрата десь біля 10 літрів газу на 100 кілометрів, це з двигуном 1,6. Про витрату 10 літрів газу я можу сказати з точною впевненістю, тому що не один десяток кілометрів проїздив на малолітражці саме на газу. І так як ціна газу зараз на заправках близько 35 гривень, можна з легкістю порахувати, що на 1 кілометр це буде десь 3,50. Але ця малолітражка з такою витратою ніколи в житті не буде мати 315 кінських сил. Ну і прийшов час наступного тесту. Це скажена їзда. Тому вимикаємо толерантність, вимикаємо адекватність, вмикаємо спорт-режим і починаємо. Фіксуємо прогноз 108 кілометрів, скидаємо наші циферки.
Фіксуємо, що у нас 46% заряд акумулятора і перемикаємось в режим спорт.
Канал Кіловат я роблю сам, від зйомок до монтажу. Все тримається на ентузіазмі та особистому заряді. А щоб втілити більше ідей, каналу Кіловат допоможе ваш донат.
В цьому тесті я проїхав не 50, а 30 кілометрів, і мені пора його завершувати. З повною впевненістю можу сказати, що цифри не міняються, тому що витрата як була, так вона стоїть прямо на місці. Плюс-мінус 1-1,5 кВт. Тому що 30, що 50 кілометрів різниці ніякої не буде. І вона значно виросла, це 39 кВт на сотню. І зараз у нас 42 прогнозує, тобто 70 км у нас запасу ходу зняло. І залишок ще по батарейці 21%. В такому режимі ця машина зможе подолати десь 150 км за ці самі 135 гривень. І виходить, що навіть на такій швидкості, в таких режимах, в такому дурдомі їхати значно, значно дешевше, ніж на малолітражці. Бо це 85 копійок на 1 кілометр. Ну і не слід забувати, що ця машина важить 2,5 тонни, і тут дуже багато місця, що для передніх пасажирів, що для задніх пасажирів, і велетенський досить багажник. Виходить, що різниця між поїздкою в режимі пенсіонера і в шаленому режимі буде рівно в 2 рази. Ну і в принципі так працює з будь-яким електромобілем або автомобілем з двигуном внутрішнього згорання. Якщо ми їдемо в правильному режимі, не спіша, плавно розганяючись, плавно гальмуючи, то ми економимо. Якщо нераціонально гальмуємо та прискорюємо, ми платимо в 2 рази більше. І неважливо, це бензин, це дизель, це газ або це електрика. Але на електроенергії це не тільки набагато економніше, а ще й цікавіше, тому що тут немає всіх абсолютно мінусів, які є при розгоні на ДВЗ. Електромобіль миттєво реагує на натискання педалю газу. Цього неможливо добитися у звичайному бензиновому автомобілі. Навіть якщо ви на механіці і ви прям спец, у вас пройде пів секунди між тим, як ви вижмете зчеплення, перемикнете на понижену і втиснете газ. Цього тут немає. Про автомат я взагалі мовчу, тому що там ви натиснули, пішли, зробили собі чашечку кави, а потім вона тільки прискорилась. Якщо ви подумали, що я за старі якісь коробки, то там можна і їсти приготувати, і виспатись, поки вона почне реагувати на ваші дії. А тут це миттєво. Тож пересідайте на електромобілі, підписуйтесь на канал Кіловат, ставте вподобайки, пишіть коментарі.